Мітинг під стінами обласної державної адміністрації. Зранку там зібрались люди, які приїхали з різних районів області, щоб відстоювати свої інтереси. Хто стосовно земельних питань, хто відновлення роботи Немирівського заводу, не залишились осторонь і політичні сили, використавши зібрання у своїх цілях. З мітингувальниками спілкувались і наші репортери.
Політичні партії розмістили своїх представників із прапорами та транспарантами серед мітингуючих. Тож дізнатись, хто проти чого мітингував, було складно. Ті, хто відстоював свої позиції, охоче про них говорили. А от молодь із прапорами пояснити, чому прийшла на мітинг, не могла. Ви сьогодні тут? За що?
Без коментарів.
За що стоїмо?
Давайте, будь ласка, ми послухаємо виступ, а потім поспілкуємося з вами, добре?
А ви що не знаєте, чому ви сьогодні тут? Молоді люди говорили про неправильні кроки влади, а от про власну культуру під час мітингу не задумувались.
Тільки закриття обласної ради.
Вимагаємо вообще заборону цієї обласної ради, тому що вона розвалює нашу область. Вона робить все для того, щоб наша область не працювала.
Це жителі Немирова. Вони вимагають відновити роботу заводу та забезпечити їх робочими місцями.
Ми прийшли самі від себе, бо нас воно вже це все наболіло.
Ми в нас своє.
Тому що ми бачимо за вашими спинами прапори. Це ваші?
Ні, це ні. Ми прийшли ось тим, чим ми є. Ми прийшли самі від себе, бо ми хочемо працювати, ми хочемо, щоб наше місто розвивалося.
Ось ці люди з Іллінців. Вони прийшли до стін обласної адміністрації з вимогою вирішити їхнє аграрне питання.
Ми до політики не маємо жодного відношення. Но ми хочемо, щоб нас дійсно почули. Ну якщо дійсно вони на сьогодні знову нас будуть ігнорувати, так як завжди, влада до нас не хоче виходити. Ми дійсно будемо примикати до політики, щоб вони нам помогли. Ми вже далі не можемо боротися. Нас ніхто не хоче почути.
Представники політичних сил вийшли на мітинг зі своїми вимогами, про які написали на плакатах, а от говорити про них відмовлялись. Що ви маєте на увазі українофоб? Ви знаєте, що це означає?
Да.
І що це означає? Чому ви таке написали? Скажіть, будь ласка, чому ви стоїте з плакатом? А ви ж стоїте з плакатом.
Он послухаємо спочатку.
А ви знаєте, що таке українофоб?
Ми знаємо, все знаємо.
І що це таке?
От написано.
А що це значить? Чому ви з таким плакатом?
Чого він відказався пам'ятник ставити тут, де положено, а ставить там, де ніколи?
Так у вас тут на стадіон написано чи про пам'ятник, я щось не розумію.
А подумати.
Минулого разу брали інтерв'ю, ви не змогли процитувати Шевченка. Чи вивчили вже вірш Шевченка хоч один?
Я знаю вірші Шевченка. Я не хотів цитувати вірші Шевченка, тому що ми не по тому поводу зібралися в міській раді, щоб цитувати вірші Шевченка. Буде 200-річчя біля пам'ятника, приходьте, послухайте.
Гідним вішати прапор України ось на вудочку.
Що ви провокативні питання запитуєте?
Ну я просто запитую, чи вважаєте ви гідним?
Що це? Ви провокативні питання не задавайте, питайте в людей, що вони сюди прийшли.
А на що? А на що?
Що це? Ви яке телебачення представляєте?
А на що можна вішати? Розкажіть, будь ласка.
Ви яке телебачення представляєте?
Телеканал ВІТА ми представляємо.
Телеканал. От спитайте людей, за що.
Ви не відповіли на моє запитання.
Що ви провокативні питання задаєте?
А чому ви мені перекриваєте? Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні прийшли під стіни обласної адміністрації?
Аж
Чому ви сьогодні прийшли під стіни обласної адміністрації? Що?
піддержати, тут багато не треба говорити, просто от почитати оці всі плакати, ви бачите, вийшли з усієї області, як все починається зверху і донизу, як влада прислухається до народу, що роблять ось цією медичною реформою.
Ірина Дідух, Олександр Малий, телеканал ВІТА.
Мітинг під стінами обласної державної адміністрації не вплинув на роботу 18-ї сесії облради, яка розпочалась о 10-й годині ранку. Депутати працювали за затвердженим регламентом. Основним питанням 18-ї сесії обласної ради була стратегія розвитку Вінниччини 2020. Більшістю голосів депутати затвердили план розвитку нашої області на найближчі 7 років. Стратегія включає 22 пріоритетних завдання з різних сфер діяльності. На їхню реалізацію планується залучити понад 30 мільярдів гривень. Над документом працювали понад 8 місяців, враховуючи при цьому досвід польських колег.
Перш ніж вийти на стратегію області, ми затвердили сьогодні стратегію розвитку всіх районів Вінницької області. І вже 90% сільських селищних рад також мають свої затверджені стратегії. Тобто таким чином ми можемо говорити про те, що ми пройшли шлях знизу до верху, коли в кожній громаді обговорили це питання і винесли узгоджене рішення. Стратегія – це тепер документ, який називається «Стратегія збалансованого регіонального розвитку». І баланс він полягає якраз в балансі інтересів економіки, баланс інтересів в гуманітарній сфері і в природі, в екологічних питаннях. Це якраз сьогодні останні новації, які є в європейській науці по стратегічному плануванню, і ми також цей підхід застосували. З кожної територіальної громади пропозиції, ми їх узагальнили. Наприклад, газопроводів включено в стратегію 56 газопроводів на 1,6 мільярда гривень. Те саме стосується ремонту, реконструкції об'єктів житлово-комунального господарства, 60 таких об'єктів. 90 об'єктів, які стосуються соціально-економічного розвитку, це школи, лікарні, клуби і так далі. То і в цілому включено таких проєктів на 31,6 мільярда гривень. А ми можемо з цим документом звертатися до міжнародних фондів, до країн Євросоюзу за відповідним фінансуванням. Адже я маю практичний досвід роботи з такими міжнародними організаціями. Вони завжди кажуть, що, перш за все, покажіть той документ, який визначає, що це для вас є пріоритет.